Трамп заявив, що Маск збожеволів, а Маск звинуватив Трампа в педофілії. На тлі сварки акції та ринки летять вниз. Що ж сталося між Трампом та Маском? Трамп заявив, що Маск збожеволів, і попросив його піти. Він заявив, що допоміг Маску на політичній арені. Він знав, як влаштований податковий законопроект краще за всіх. Він не мав проблем, поки ми не вирішили скоротити пільги для електромобілів. Ілон збожеволів. Він утомився, я попросив його піти. Я забрав його мандат, який змушував усіх купувати його ненужні електромобілі. Він знав місяцями, що я збираюсь це зробити. Тим часом Маск написав у Твіттері: "Брехня, цей законопроект мені навіть не показували. Його прийняли вночі, і майже ніхто в Конгресі не встиг його прочитати". Написав він у Твіттері. Потім Маск додав, що без нього Трамп програв вибори. Далі Маск фактично звинуватив Трампа у педофілії. Настав час скинути справді велику бомбу. Трамп є у файлах Епштейна. Ось справжня причина, через яку вони не були оприлюднені. Хорошого дня, Дональд Трамп. Також Маск вважає, що Трампу слід оголосити імпічмент та замінити його Венсом. Після цього Маск заявив, що через заяви Трампа SpaceX негайно починає виведення з експлуатації свого космічного корабля Dragon. На цьому тлі акції Тесла знижуються, а ринки різко падають.